Де? Да, немає. Ой. Хто то? Хто то, де?
Він е, може не зробити цього самого, тому що в нього немає руки і ноги. Е, допомагати йому кожен день — це для мене дуже добре.
Сергій Малечко – ветеран. Наразі йому тридцять дев'ять. З перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до війська, згадує його дружина Наталія.
Зайшов у камуфляжних штанях, у берцях і з рюкзаком. І пішов за цигарками, перед тим бросивши курити. Він уже не курив десять днів на той час. Залишалось тільки чекати.
Сергій був командиром мінометного розрахунку в сто шістдесят третьому окремому батальйоні тероборони. Виконував бойові завдання в Чернігівській та Сумській областях. У грудні дві тисячі двадцять другого року його разом з побратимами відправили до Бахмуту на Донеччині.
Я там недовго щось побув. Та їх багато хто недовго побув із нас. Получили з двома моїми побратимами поранення. Тільки вони, як сказати, там залишилися, а я вижив. Обстріл був з їхньої сторони мінометний. Вовка крикнув ну, медика. Я, я з ним дуже так дружив. До нього, ну, приліз. Один так, другий, він так лежить. І це між ними заховався, що мене ще Вовка спас, що ще сорок минут вони вели по нам обстріл. І можна сказати, що <clears throat> хлопці своїми тілами з двох сторон мене оберігали.
Чоловік згадує, його ліві рука та нога трималися лише на шкірі.
Хотів собі затягнути турнікети, ця рука не робить. Ну, я не можу не зжати, не розжати. Ну, так вона працювала. Ну, а, а зжати я нічого не міг взяти. Пневмоторакс в мене був. Ну, пробило осколком легкі і не хватало крові, щоб залити легкі. Тут мені якось так заскочило і пробило легкі. Мені у Феофанії я тоді лежав, сказав, що пару сантиметрів від серця пройшло. І отут в мене така гулька була, вона така, ну, як синяк.
Сергій каже, вже тоді розумів, що залишиться без руки та ноги.
Протезування, реабілітацію – це дуже-дуже затратний час і на здоров'я, і психологічно.
Ні. Не кожен день остаєшся без рук, без ног.
Про те, що чоловіка поранило, Наталія дізналась не відразу.
Він мені боявся сказати, бо я була вагітна. Я була сильніша за всіх, я не плакала. Я думала, що мені треба робити. Ну, мої дії надалі, що мені треба зібрати дітей, мені треба до нього. Я хотілося, мені хотілося скоріше до нього, щоб він заспокоївся, щоб він зрозумів, що я з ним, що я його не покину, що ми будемо разом.
Наталія стала регулярно їздити до Сергія, а за місяць у лютому у них народилася третя дитина – син Дамір. Ім'я обирав чоловік.
Тому що Дамір перекладається як той, що несе мир. Ну, от. І коли йому вже було два місяці, тато наш перевівся з Феофанії, він поїхав у Львів, у Львівську область. І ми вже в два місяці ми поїхали до тата.
Через рік після поранення Сергій у реабілітаційному центрі отримав свій перший механічний протез для ноги. Згодом дізнався про міжнародну програму, за якою поранені військові можуть отримати сучасні електричні протези. Подав заявку і навесні дві тисячі двадцять четвертого року поїхав до столиці Естонії, Таліна, за новим протезом.
Можна ставити там їзду на мотоциклі, стояння, вона блокується, ну що повністю рівно. Футбол, перенесення важких речей і біг. На велосипеді пробував, не виходить, бо руки немає. І, і дуже, і дуже коротка культя. Плавання пробував. Ну як плавання? Зайти в воду я можу, ну, тобто вона не мокне.
За словами Наталії, Сергій бере активну участь у вихованні дітей.
Коли мені треба кудись там від'їхати чи що, тато залишається з Даміром, от, діти в школі. Він їздить, возить дітей на тренування, забирає їх звідти. Може сніданок розігріти і дітям, і мені. Ну, тобто, або може прокинутись вранці, погуляти з Даміром, поки я ще можу поспати трошки.
Торік завдяки місцевій програмі з надання грошової компенсації на придбання житла військовим у їхній сім'ї з'явився новий будинок, каже жінка. Тож Сергій ще й займається ремонтом.
Мені дуже всі казали: Боже, Наташа, таке горе, що робить? Я кажу, яке в мене горе? В мене горя нема ніякого горя, коли стоять на колінах і проважають. От тоді горе, тоді вже ти не можеш нічого змінити. А зараз треба, він тим більше не опускає руки, він дуже тримається.
Руку.
Руки.
Сергій ділиться, без підтримки дружини йому було б складно.
Дуже велике спасибо, вона потім велику підтримку мені робила.
Я просто не дала йому здатися. Навіть лікар казав, що коли ви тут, у нього прогрес, <laughs> коли вас немає. Ну, тобто.
Регрес, да.
Аня Крилова, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.